Да.
Став цибульку жарить. Я зараз дойду до моркви.
Так ми що, вона міста багато не возьме, ці касети і камери. Просто ми їх боялися брати за те, що дуже багато нам треба було їхати, і, може бути, із-за цих касет передивлятися, що там, яка інформація, да.
Щоб нас не задержували довго.
Так що оце таке.
Оставили свої дні рождения. Ми відмічали тщательно, всегда. Нанімали в нас у сусіда Ведіка Романовського була камера дуже рано. Ну, мало хто знімав, а в нього вже була камера. І ми його нанімали, і він нам знімав наші дні рождения. Моє 30-ліття вже було, Лідине 13-ліття вже було. І все це в касетах, в оцих відеокасетах в ящику осталося вдома.
А Вінниця, як ми їздили в гості.
У Вінницю. Тепер хата наша ще з Павлівки, з тої хати, де ми виїхали перший раз, там коров держали. Це все було в нас на відеокасетах.
Все було снято. Снято на довгу пам'ять.
І оставлено тим гадам, які <laughs> заселилися. І оце все повинні були передивитися.
Людка там дивиться.
Щоб їм совісті хватило сказати, та нормальні ж люди жили, куди ж ми влізли, а? Нормальна ж сім'я була.
Ну да.
Сміємося, ну нічого. Ми ж надіємося на все хороше. Тому і сміємося. А це неділю лежали, не до сміху було, не могла очима дивитися. Я думаю, капець. Просто не можу очі, от рукою прикривала, бо не можу очі відкрити, отак мені мішало, голова отак боліла. Вова, цієї моркви це як кіт наплакав.
Хватить.
В смислі хватить?
Ото хватить моркви, скільки як кіт наплакав.
Так можна було тоді, правда, її не давати.
Ну, хай буде. Вона не мішає.
Не спасе,
Да. Не, нічого.
не спасе, не поможе. Ой, да, девочки, девочки.
Раніше були времена, є що вспомнить. Я часто вспоминаю. Які раніше виряжання були, які свадьби, да, балагани строїли оце ж у дворі. На нашій вулиці дуже багато ми гуляли в Романовських.
А коли ну, ти считаєш, от ти підожди, считаєш, помниш, на кинь зразу, хай цибулю жарить.
Що? Ну.
Коли тобі лучше було тоді времена, оті, чи зараз пішов у кафе, там, посидів, тобі все приготовили. Як ти думаєш?
Ну, оце як ти вважаєш? Оце я зараз жарю сині, да?
Да.
Оце жарю, ти кришиш, я жарю, ти кришиш.
Ну,
А не лучше піти в кафе, заказати там, ага, синіх там ікра. Ну буває, не тільки там разні шашлики чи ще щось. Ну, якогось салатику, поїсти і все. Як?
Ну то ж все ви самі готували. Ти що, не пам'ятаєш, як ти ходила готувати тиждень?
Так я ж Я ж за це тобі й кажу.
Це ж воно тоді таке добре.
Вовочка, що ти ж лежав вдома на дивані або на роботі, ти прийшов на готове, ти не понімав, скільки усилий, скільки там надо, скільки там людей викладало своє здоров'я.
Це ж не хазяїн з хазяйкою все. Вас як ото бджол налетить туди, вам роботи не було. Ти кажеш другий раз, та я ходю, пішла я додому, там трошки ноги вже печуть, віддихну, тому що вже нас там скільки помощників прийшло, що вже роботи немає.
А мужиків скільки там було, Вова, цей, поки построїш отой балаган.
Мужиків, так це ж воно ж процес, ти розумієш, підготовка, це ж воно все.
Ну нічого, ладно.
Скільки було з'їдено, скільки було випито.
Ну скажи, було хорошо, да? Каструлями квасились квашені помідори, оці газовані, щоб подати на стіл.
Да.
Ну підожди. Ну, зато. Зато.
Кажи, кажи.
Мішай.
Я мішаю.
Ти помниш брата свого свадьбу, як ми до Анічки на свадьбу поїхали до Саші в Запорожжя?
Помню.
І як ми попали в кафе, які ми були. Ми перший раз попали в кафе, а як Аня заміж йшла, в нормальну на свадьбу, де було приготовлено в кафе. Ми більш ніде. У нас починалося в клубі можна було, ну все одно це готовилося вдома, везлося в клуб, просто що в клубі більше міста, не строїть балагани в клубі. Ну це все одно був процес готовлення, і ще й важче, ще й важче, бо в клубі попробуй його розігріти чи гаряче подать, плити оті і все.
Столи звозили, да.
А це ж ми поїхали до брата в Запорожжя, на бабурки була свадьба. І свадьба була в кафе. Боже, не знаєш, який це год був?
Вже не пам'ятаю, десятий, не знаю. Ну це воно у столовій, в школі, якась столова, як, да?
Знаю.
Ну, здорове поміщення, так?
Да, столова, ну вже таке, як кафе. Ну, там батьки нічого не робили, там ніхто не участвував.
Ну да. Ну, наняли поварів, наняли всього, що вони.
Ми, коротше, приїхали на свадьбу, ми удивилися. Мати гуляє, батько гуляє, ніхто ні за чим не волнується. Всі танцюють, стрибають, гемона б'ють, всі гуляють на свадьбі. А отам, де дома, <laughs> у тих балаганах, там пів колхоза не гуляє, приглашені, ну всі оце без задніх ног. Всі приглашені, самі рідні, які повинні прийти на свадьбу погулять, вони всі носять тазки, миски, каструлі, миють посуду, відра тягають, помиї ті тягають, бляха-маха.
Зато вам понеділок день повара. І тоді вони з утра до вечора в понеділок гуляють. Вже люди розійшлися, гостей нема, а сходяться ще повен балаган поварів і ото все доїдають.
Да. І вже такі замучені, вже такі виморені, що вже нікому дихати не хочеться. Ну, треба ще йти ось последній день.
Ну, дишуть.
А починаємо, надо на суботу свадьбу. Ні, свадьби не були в суботу, чи було виряжання, чи що? Надо на суботу.
А, в понеділок ще лапша була ж.
Да.
Чи коли лапша?
Так, починаємо з четверга пекти, усе починається торти, сладкі випічки, коржі, там все починалося все з четверга.
Десь лапша вариться. А свиней різали, кой-хто по одному, кой-хто по два. Знаємо, що в середу, зараз вівторок, да, починають різати.
Ой, як вспомнили ми.
Ну, а у вас як у Закарпатті свадьби, скільки днів? Так у вас тиждень гуляють у Закарпатті, да?
Я тобі скажу, Вовочка, я раніше могла розказувати усім, як у нас у Закарпатті, що в нас, скільки кумів, скільки дружок беруть, скільки все.
Ну, гуляли раніше.
А зараз я постаріла, я не знаю, що зо мною, я вже не можу об'яснити, я вже б сама хотіла почути. У нас є на каналі дівчинка з нашого Закарпаття, вона нам може написати, скільки у нас свадьба гуляє.
А ну розкажи.
Еріка. Тому що я вже все, у мене вже все вилетіло з голови, просто вилетіло все. Да, ми сьогодні таку тему, так швидко все, що в нас пройшов, жарить будемо, це треба було прямий ефір заводити, щоб нам набалакатися.
Так діло в тому, другий раз оце лежу і споминаю. Павлівку, Самоловку, там, ну, всі, де я жив, школу, все. От лежиш так на цьому дивані чи на кроваті, да. І вроді би як вдома. А потім оце все передумаєш, приходить друга мисля, що завтра ж на роботу, що я не вдома, що я зовсім, хватить мечтати, що я зовсім дуже-дуже далеко.
Хватить мечтать.
І це тільки-тільки, ну, а зовсім друга вже обстановка, друга життя.
Ну, жизнь, я думаю, не тільки у нас помінялась, помінялось багато у кого.
Я понимаю, і вони так само ж думають, і вони так думають.
Це остались воспоминання. І постаріємо ще трошки, вже, мабуть, ці воспоминання або забудуться повністю, або ще дужче будуть усилюватися, не знаю.
По вулиці як пройдеш спочатку до кінця і починаєш туди, по одну сторону, по другу сторону, хто є, кого немає, хто де уїхав, знаємо, що нема уїхав, а де уїхав. І оце так, ну, дуже-дуже.
Да, старіємо.
Ми то розуміємо, що людям важче є багато раз, чим нам, ну, я кажу за себе, за себе, да.
Ми розказуємо, як нам, да.
Я вчора зайшла в YouTube, побачила просто бомжів, дівчатки. Просто попались бомжі. І я надивилась і наплакалась, і з ними там чуть ли не полежала на лавочці, тому що в мене брат пропав, немає, один непутьовий, і вже год про нього нічого не знаємо, а він дуже любив бомжувати, любив дуже оці обстановки, йому він розказував про це, якщо од нас уходив і йшов у бомжування, вертався, він розказував як про казку оце все. Як йому було там класно, як вони випивали, як вони що робили.
Да, він не плакав, що сів і плакав, о, я он там пережив, бо я там он не було де переночувати, не було чого поїсти.
Він не казав,
Він так розказував, що це, ну, вообще, отак було.
Азарт був такий, що дійсно людина від радості. Так оце я вчора побула з ними, даже подивилася, як вони радуються житті, як вони лежить на лавочці одітий. Так у мене ж, каже, одіяло, у мене ж ноги закриті. А той Серега сидить, йому кеди подарили літні, зима, мороз. Люди йому кажуть, що ти ноги обморозиш, що ти сидиш? Щось треба робити з ногами, а він каже: "Так я ж у кедах, ти ж бачиш, що в мене кеди, блін, капець.
Да.
У нас, каже, їди скільки, а ми все нам не так".
А нам все не так. Нам все не так.
А він каже, скільки в нас їди, дивіться, нам принесли ковбаси, а видно надута пачка вже сардельок і хтось віддав. Нам же принесли, каже, ковбаси, у нас і ковбаса, у нас і салати. Ой, Господи.
А ми утром встаємо. Ой, ой, це вже все. Все вже. Поки розходиться. А тоді були.
У мене вечором, як 10 часов, так це я не знаю, кому сказати, засміють. Наташа моя сміється, каже, ви з Глебом одинакові, у нас Глеба не вложиш спать. 10 часов. Та діти, ну є діти, діти, понятно. Ну я взросла тітка, мене 10 часов для мене катастрофа. Мені кажеться, хужого время немає, як 10 часов, бо треба спать лягати. А треба лягати всім у 10, до 10 ще куди не йшло, а в 10 треба лягати, бо Вовику на роботу йому вже треба утром встати, малому в школу треба встати. Хоч не хоч, треба зробити тихий час. Хоч лежи, очки одінь, телефон, хай вони поснуть, а тоді лазю, так і роблю. Ну, для мене оця <laughs> даже процедура 10 часов вечора.
А я в школу ходив без 15 9, помните? Без 15 9 вечора дід Панас з усами такими казку розказував. Помните?
До 9 часов, а в 9 ми спать лягали. А тут у 10 не вложиш.
Ну.
А вставали, як обично, ну, в школі автобус там їде, ну, ці уроки починалися, треба було вставати. Я вже не пам'ятаю скільки, пів сьомого ми вставали чи скільки. Ну, так ми ж висипалися. А зараз діти не висипаються. І то ми на уроках піддрьомували. Хто на останній парті, той піддрьомував.
Відкрий вікно.
Так сніг прийде сюди.
А я вставала, ще бігла до мами на ферму з дому, бо волоси були длинненькі, не могла сама волоси розчесати, щоб до ума довести. Бігла кожне утро до мами на ферму, щоб вона мене розчесала. І хвостик зав'язала.
Ох, і сині.
Так уже пахне на всю хату. Я не знаю, може, не треба було всі, Вова, їх так багато.
Ну, остав два штуки.
Да, може, ми завтра якісь там пальчики.
Може, якось.
Чи запечемо, а що буде в духовці у нас пектися.
От люблю сині, люблю овочі жарені, ну в духовці не люблю.
У нас молодіж, як Наташа приїжджала, молодіж наші, ну, Ліда з Валіком.
Во-первых, їх так я перебиваю.
Не треба перебивати, треба иметь якесь терпіння.
Ти починаєш?
Приїжджали Наташа з Артуром і Ліда з Валіком. Вони ні разу не приїжджали, щоб не зробити шашлик, бо село. А коли роблять шашлик, завжди квасили оце, <laughs> пекли сині, помідори, а потім робили ото такий салат. Добре, і діти робили, а він не любить. Я взагалі сині не люблю. Він оце нажари яйце навряд ли, щоб.
Тут я посолю, поперчу, скільки треба. А там у духовці воно так, а потім воно як травички.
Коротше, я не буду всі, точно. Та ти що, та каструляка буде, поки пропадуть.
Не надо, не надо.
Лучше хай свіжими пропадуть.
Да. Ну що, я вам все показувати не буду. Ну як, два рази. Раз оце засиплю, тоді ще раз засиплю. Я вам що? Оце така процедура. І жарю до готовності. Солю, перчу. Дивіться, яке воно вже красиве. Хоч би не висипалося на пол. О, а то ще буде красивіше, ще буде вкусніше.
Ще добавляться помідорчики.
Помідорчики пережариться, вона буде така рум'яненька, ще ложечку чайну томатної пасти. Оце концентрат продається, томатна паста. Отака штука. І воно таке згуститься. Ух.
Да.
Так, ще пару слов скажу за варення чи повидло, як правильно, я не знаю. Варення, повидло з яблук. Хтось може подумає, що варення треба варити осінню, як там яблука дешеві чи ще щось. Я вам скажу так.
Ви як хочете, а я буду варити зимою. Я взяв кіло яблук, зварив кіло цього варення і з'їв. А осінню треба наварити 10 кілограм, тому що якщо я кіло зварив, я вже давно б його з'їв і забувся. А так, якщо що, треба варити багато. А багато у нас, воно кровать оця, що піднімається, там вещей повно. Погріба нема, балкона нема. Де я його наставлю? Ніде. Зварив там за тиждень чи за скільки кіло. От кіло яблук і кіло сахарю. Ну і кіло не буду сахарю, трошки менше насиплю. Ну, десь 1,5 кіла получиться готової продукції. Ну, півтора кіла, хай кіло.
Ну, та воно википить.
Ну, от кіло це хватить на 2 неділі їсти.
Ще й викинуть.
Та що викинуть варення, що пропаде? Оце таке діло. Так що
Нам подарили варення, ж я вам показувала в розпаковці шеф. І ми одну баночку відкрили. У п'ятницю в пісний день мені я з кофем ложечку, щоб не тошнило. Так воно відкрите й стоїть. Вузенька баночка, довгенька. Надо блинчиків зробити яких-небудь. Не знаю, я ще не готова до того, щоб стояти біля плити. Так мене круто, сирників, блинчиків, що-небудь.
я постояв би, ну не біля столу тільки, посидів би вже з блинчиками. А там я не можу, я оце, ну, не вмію жарити. Вітя, от, да, ну, а я ні, от не можу.
Ох, любив.
Оце буду жарити, а от блинчики ні.
Вітя любив дуже капусту.
З макаронами.
Жарить капусту із макаронами. Як він любив це, усіх задовбав отією капустою з макаронами. І завжди зварить кіло макарон, тазик капусти нажаре. І тягаєм тоді, тягаєм. Уже, ну не викин. Ну, в селі легше було, бо в селі собак куча. То вже як не їли ми, то їли собаки.
Да.
Відділяли макарони від капусти.
Так, я тут зараз приберу, помию оце все. Оце отак, а ти сюди помию я тобі все.
Ти мені руку помиєш?
І руку теж. А ти сюди будеш яблучка кришити.
Да, тут наведеш ідеальний порядок, протреш лимонним соком, щоб не пахло цибулею.
Ну, конечно. Обязательно. Обязательно. Все сделаем. Як ти кажеш. Так, може, що не так, извиніть. О. Ну, ми робимо так. То як, напишіть. І будемо раді вам. Всім пока-пока.
Наконец-то я поставив варить варення. Ще й накидав туди кусочки лимону і от тієї, як її, журавлина, да. Все, на медленный огонь вже пробую, вже сок пускає, пробую рукою каструльку, так що вже гаряченька знизу. Бо якщо насильно поставлю, може пригоріти, а я не хочу. Все, вечеря готова. Отака ікра з отакою кашею. Каша ячка називається. Дробна. О. Усі вже поїли, одну ікру їли. А варив я кашу на всіх. А їв я кашу, і Богдан їв кашу. Отак. Не хотять їсти кашу. Кажу, їж кашу, тобі ж на роботу, каша дуже полезна. Полезна. А вам кому не полезна?
Це скажи спасибо своїй нашій підписниці, яка нам нагадала про ячневу кашу.
Спасибо. Спасибо вам велике. Тепер от каші та до каші. Вчора за цю кашу було, я вам розказував. Дві ложки осталося. Так хорошо, що я оставив. Зять устав снідать, та хоч було що поснідать. А якби не було каші, то голодний би пішов на роботу. Все. Пока-пока.